Тут в нас кинули опитування, а ми ще це не говорили, тому я повідомлю, що НАБУ оголосило підозру екс-голові «Нафтогазу» Андрію Коболєву в розкраданні двісті двадцять дев'ять мільйонів гривень. За даними слідства, у травні вісімнадцятого року він видав наказ, за яким після позитивного рішення Стокгольмського арбітражу в газовій справі України проти Росії у дві тисячі дев'ятнадцятому році за цим рішенням Україна отримала два і дев'ятсот вісімнадцять мільярда доларів. Працівникам видали мільйонні премії. НАБУ каже, що за рішенням Коболєва незаконно виплатили надто високі премії. І тому у нас в чаті, я звертаюся до наших глядачів, є опитування, як ви думаєте, чи Андрія Коболєва посадять, чи Коболєв уникне відповідальності, чи це ні до чого не призведе. У своєму Фейсбуці він вчора повідомив, що розуміючи, що відбувається підготовка про підозру, то знаходився за кордоном, відразу повернувся в Україну, щоб не давати привід для звинувачень, що я кудись втік чи ховаюся. Цього точно робити не збираюся, збираюся доводити свою правоту.
Я утримуюся від коментарів, тому що ця тема піднімалася ще, власне, тоді, в дев'ятнадцятому році. Наскільки це справедливо, несправедливо, не знаю. Тепер можна маніпулювати, звісно, там інформацією, що ці гроші мали би піти, там, не знаю, пенсіонерам або в Збройні Сили України. Хай от, правоохоронці оголосили про підозру, хай, хай розбираються, і Коболєв хай захищається. Це, це точно не моя історія.
Да.